Робота з віртуальною дошкою для спільної діяльності Padlet. Для того, щоб перейти на цей сайт, треба ввести адресу padlet крапка ком, і ми попадаємо на першу сторіночку. Цей сервіс багатомовний, тому одразу от тут можна зробити в цьому блоці переклад, да, перевести інтерфейс на іншу мову, ми перекладаємо на українську. Основне використання цього сервісу – це представлення е, різних матеріалів, наприклад, роботи над проєктом або якась дослідницька робота, яку може представити ціла команда дітей, яка працювала над цією роботою. І так, ви можете зареєструватися в цьому сервісу або працювати без реєстрації, але е, якщо ми створюємо дошку без реєстрації, то вона дійсна тільки двадцять чотири години. Тому перше, що треба зробити, це зареєструватися в цьому, в цьому сервісі. Ви можете зареєструватися за допомогою різних систем, різних аккаунтів. Ви, прошу, щоб ви реєструвались за допомогою Google через корпоративний аккаунт, щоб було видно в аккаунті ваше прізвище і ім'я. І так, я буду входити через корпоративний аккаунт, ви, відповідно, реєструватися. Обов'язково треба зареєструватися. Я зайшла на свій, в свій особистий кабінет. Ви бачите, що в мене зараз існує дві Padlet-дошки зроблені. Одна дошка – це з вашою практичною роботою, куди ви будете розміщати ваші роботи, а я буду перевіряти. Але коли ви зайдете, у вас цей особистий кабінет буде порожній. Ви можете зробити безкоштовно три онлайн-дошки. Якщо вам потрібно більше, то непотрібні дошки ви можете заархівувати, звільнити місце. Подивіться, в мене в архіві вон є вже декілька дошок, які потім можна назад повернути. Ну і з іншими, які активні, ви можете працювати. Нагадаю, що подібні онлайн-дошки я, наприклад, використовувала для того, щоб ви могли розмістити свої відгуки відповідно до веб-квесту, коли ми проходили, ми розміщували інфографіку, тобто як вона виглядає, ви знаєте, ми з цим вже працювали. Це я вам показую приклад онлайн-дошки.
І так, вам потрібно приєднатися, зареєструватися в цьому сервісі і приєднатися вже до існуючої онлайн-дошки. Для цього ви в роботі шукаєте от, padlet крапка com P R номер п'ять. Це посилання ви копіюєте, адресу посилання, і, відповідно, натискаєте «Приєднатися» і вставляєте адресу тієї дошки, яку вам я надала в вашому завданні. І ви переходите на цю дошку, до якої я вам надала доступ. Вам потрібно на цій дошці розмістити виконане перше завдання. Для того, щоб на дошці розмістити допис, ви натискаєте, ну, по-перше, ви побачите себе, що ви зайшли авторизовані. Ви натискаєте плюсик, додати доступ. Відповідно, тема ваша буде, це буде ваше прізвище, ви пишете. Наприклад, я своє напишу, пишете своє прізвище і сюди додаєте посилання на свій кросворд. І так, будь ласка, от ви бачите, поширити, копіюю вправі в кросворд, так, і є отут кнопочка «Вставити посилання», вставляєте і, відповідно, відправляєте сюди, от йде завантаження, да, тобто от наша вправа Learning Apps виконана. Вот, видно її назву і натискаєте «Опублікувати». І так буде виглядати ваш допис. Вот зразок. Ви можете, відповідно, його відредагувати, якщо ви щось зробили не так. Ще раз наголошую, заголовок – це ваше прізвище, ім'я. Далі посилання на цю вправу, тобто при натисканні я можу перейти в цю вправу, переглянути. Ну і е, після того, як ви вставили це посилання, ви робите скріншот цієї сторінки, яку прикладаєте до, клас, до завдання на здачу. Коли ви зайдете в цей сервіс, то ви побачите дописи інших ваших одногрупників, тому прошу, я поставила так, щоб ви, відповідно, переглянули вправи інших і поставили е, своїм одногрупникам, почитайте уважно завдання, оцінку. Я поставила, бачите, від нуля до одинадцяти. Подивіться, яка вправа, чи сподобалася вона вам, чи не вподобалася цей кросворд, і поставте відповідно свою оцінку. Захочете, можете ще написати, додати коментар. Тобто вам потрібно по завданню ще прокоментувати роботи інших своїх одногрупників та поставити оцінку. Це теж входить в вашу роботу. Я це теж буду перевіряти.
Якщо ви хочете створити свою Padlet дошку, ну, я, у вас нема цього в завданні, вам не потрібно цього робити, але я просто покажу, для того, щоб створити свою Padlet-доску, ви натискаєте «Створити». Відповідно, ви обираєте, який варіант вам підходить. Ну, наприклад, я оберу полиця. З'являється онлайн-дошка, да? Ви даєте назву своїй дошці. Ну, наприклад, я напишу, що це П Р номер п'ять, П Р номер п'ять, створю дошку там, наприклад, для іншої групи. Так, що це у мене група інша якась, да? Я можу поставити, відповідно, в своїй дошці, ви бачите, одразу з'являються коментарі, да, все, як це виглядає. Я можу вибрати значок для піктограму для своєї дошки. Ну, наприклад, будь-який значок можна вибрати, наприклад, от такий. От він відобразився. Крім того, ви можете обрати шпалери для своєї, відповідно, дошки, яку ви вважаєте за потрібним. Ну, тобто тут дуже легкі такі налаштування, зображення поставила я. І е, хочу, щоб показувала імена авторів. Далі, щоб були коментарі, щоб були оцінки, відповідно. Найбільша оцінка одинадцять. Ну, я от таким я вам показую, як я це все налаштовувала. Вот. І після цього обов'язково натискаємо далі, і ця дошка зберігається. Подивіться, якщо я перейду на свою головну сторінку, да, на головну сторінку, то ви бачите, що в мене вже з'явилась друга дошка. Да, от я тільки що її зробила. Для того, щоб її поширити, поширити, то потрібно натиснути налаштування, і от адреса цієї дошки копіюємо і надаємо команді для користування, для того, щоб вони могли теж в цю дошку додавати свої дописи. Але ще раз хочу повторити, що вам створювати нову дошку не потрібно. Я вам показала, щоб ви знали, як працювати з цією онлайн-платформою. Цю дошку можна видалити, відповідно, от, будь, в будь-який момент. От я зараз її видалю, показую, як видалення робити. Але ще раз повторюю, що ваше завдання в роботі – це не створювати Padlet-дошку, а просто приєднатися до тої, яку я дала вам посилання саме в вашій практичній роботі. Ну і виконати те, що я вам сказала. Будьте уважні!